Спільне розширене засідання виконавчого комітету Коростенської міської ради та загальних зборів Асоціації «Рада керівників міста Коростеня» проходило на базі Коростенської центральної міської лікарні та поліклініки. І розпочалося із знайомства з одним із найстаріших медичних закладів міста. Лікарня була заснована в тисяча дев'ятсот тринадцятому році. За сто років вона зазнала чисельних перетворень та реформувань. А запрошені керівники підприємств, установ та організацій, депутати міської ради ознайомилися з оснащенням профільних відділень, які обслуговують не тільки коростенців, а й жителів північних районів області. дві тисячі дванадцятий рік був вдалим для лікарні. Було придбано обладнання для офтальмологічного та хірургічного відділень. Не можна не сказати про придбаний реанімобіль класу С, поки що перший та єдиний в області. Всього було витрачено на оснащення близько дев'ятнадцяти мільйонів гривень. Та якщо наявності сучасного обладнання можуть позаздрити навіть обласні лікарі, то вигляд приміщень, палат, коридорів просто жахає. Тому було вирішено з нагоди сторічного ювілею навести лад у лікарні, зробити ремонт власними силами. І тут на допомогу мають прийти керівники підприємств, приватні підприємці та всі небайдужі. Тому темою спільного розширеного засідання Асоціації «Рада керівників міста Коростеня» та виконавчого комітету Коростенської міської ради і стала медицина та реалізація проєкту з вирішення проблемних питань охорони здоров'я міста. Після ознайомлення з роботою поліклініки, клініки дружньої до молоді та відділення гемодіалізу засідання продовжило свою роботу в актовій залі дитячої поліклініки, де головний лікар Центральної міської лікарні Віктор Гордійчук більш докладно проінформував присутніх про історію та стан діяльності міської лікарні та висловив сподівання, що всі долучаться до ремонту приміщень медичного закладу.
Головною метою реформи медичної галузі є поліпшення здоров'я населення, забезпечення рівного і справедливого доступу всіх членів суспільства до медичних послуг належної якості. Ремонт існуючих корпусів та добудова хірургічного корпусу дасть змогу значно покращити матеріально-технічний стан та створити коростенську госпітальну базу. Здоров'я – це наші можливості плюс ваші бажання. Наша мета – покращити якість та збільшити тривалість життя. Наприкінець хочу подякувати організаторам і учасникам тим, хто ще буде брати участь в цьому грандіозному, унікальному соціальному проєкті, який по своїй значимості не має рівних, бо за ним стоїть здоров'я наших громадян.
Підтримав головного лікаря щодо необхідності ремонту у лікарні і голова асоціації «Рада керівників міста Коростеня» Василь Куницький. Він наголосив, що чекати манни небесної не доводиться, тому свій сторічний ювілей Центральна міська лікарня та її колектив мають зустріти в оновлених охайних приміщеннях.
Якщо ми будемо чекати, що все буде нове, то ми будемо у таких палатах, які сьогодні є, будемо і лікуватися. Дай Боже, щоб ми туди не попадали. Дай Боже, щоб ми, щоб наші близькі туди не попадали. Але я хочу сказати, що і жителі міста Коростеня, і жителі, ну, всіх біля північних районів, будемо Коростенщини, Житомирської області, звичайно, приїжджають у цю лікарню. І інколи, я вже сьогодні говорив і говорили, коли ми Володимиром Васильовичем зустрічалися, інколи ми вже заслужили для того, що якщо ми сюди попадемо, щоб умови були більш-менш нормальні. І тому ми сьогодні, як керівники, Володимир Васильович, дякуючи вам, вашій такій наполегливості, ми хочемо зробити щось краще. І я думаю, хочеться вірити, що після сьогоднішньої ради, після того, що ми зустрічалися, я думаю, що це ще в нас не одна була, буде мова по цьому питанню, але лікарні ми повинні підставити плече по цих палатах, по цьому, по благоустрою, по всьому іншому.
Підсумки проведення робіт з благоустрою міста у дві тисячі дванадцятому році та плани на дві тисячі тринадцятий рік озвучив міський голова Володимир Москаленко. У минулому році продовжувались роботи по реконструкції парку імені Миколи Островського. Протягом року займалися ремонтом доріг. Проведено ремонт та очищення дренажної і зливової каналізації. Це лише частина зробленого. Щодо поточного дві тисячі тринадцятого року, то тут планів багато, наголосив Володимир Васильович. Окрема увага відведена ремонту центральної міської лікарні.
Ми беремо на себе разом з вами, так я заявляю, тому що ми вже проговорили і всі погодилися, сто десять палат зробити в нашій центральній міській лікарні євроремонтом. А крім того, у нас е, є ще там питання дахів, а крім того, вода, каналізація, тепло, а крім того, там ще є коридори і все інше. Євроремонт передбачається, що металопластики, вікна, двері, підвісний потолок, штукатурка сучасна, підлога ламінатна, устроєні там приміщення, там вода, каналізація, туалет, чи де є душова кабінка отакого плану. Ви бачите можливості сьогодні лікарні, бачите прекрасний колектив, бачите можливості, скажімо, такого плану, ну, так за технічні там, чи обладнанням, які сьогодні є. От його треба довести до логічного кінця. Я думаю, що це буде пріоритетом всього нашого міста. Розумієте, ми повинні показати приклад всій Житомирської області.
Далі міський голова окреслив план заходів з благоустрою на дві тисячі тринадцятий рік. Це і наведення санітарного порядку в місті після зими, асфальтування доріг, капітальний ремонт будівель, озеленення та прибирання вулиць, утримання парків та скверів. Продовжаться роботи в парку Островського. Не може не радувати те, що співпраця Коростеня та народного депутата від нашого виборчого округу Володимира Пехова принесла гарні плоди. В місто йдуть кошти, наголосив Володимир Москаленко.
Перший полігон твердих побутових відходів, якщо просто це свалка у нас, двадцять чотири мільйони держава виділяє нам під це. Друга позиція – це е, каналізація, очисні споруди нашої каналізації. дванадцять з половиною мільйонів коштів виділяє Міністерство екології. Третє у нас іде Більше одинадцяти мільйонів – це на автотранспорт, на контейнера для вивезення сміття, на техніку, повністю вона йде. Четверте у нас іде е, гребля біля м'ясокомбінату, біля Реса, Песа, один і вісім десятих мільйона коштів. Е, на сьогодні у нас е, пройшли, знову-таки, завдячуючи нашому народному депутату, три позиції по зеленим інвестиціям. Це шоста школа ліцей, це восьма школа, це одинадцята школа. Ну, важко зрозуміти там логіку, ми подали їх порядка десь двадцяти. Будемо надіятися, що поетапно пройде, але це те, що вже підтверджено, це теж суми, які рахуються в мільйонах. Це ми так підрахували приблизно, якщо ми так спрацюємо, то п'ятдесят мільйонів в місто зайдуть в цьому році для того, щоб виконати ці роботи, які я назвав. У нас знову такого прориву не було ніколи, зараз це йде.
Крім цього, на утримання мереж вуличного освітлення та об'єктів дорожньої безпеки буде витрачено шістсот п'ятдесят тисяч гривень. Це стало можливим завдяки виграному державному проекту. Володимир Пехов, депутат Верховної Ради, який також брав участь у роботі засідання, зазначив, що Коростень – єдине місто, яке активно залучає його до співпраці, а значить, хоче змін.
Що мені дуже приємно працювати з містом Коростень. В окрузі у мене чотири райони, три міста. Ну, єдине місто Коростень, яке, яке виходить з ініціативою співпраці. І мені дуже приємно працювати з містом і особисто з міським головою. Коли він приходить і каже, треба зробити греблю, то є спочатку ідея. Ну, під цю ідею треба підкласти необхідні проектні документацію, необхідні документи, і у нього все це є. Тому такі питання, вони і вирішуються краще. Я, коли став народним депутатом, всім сказав міським головам, давайте співпрацювати. І тільки єдине місто Коростень відкликнулось на мою співпрацю. І останнє, що я хочу сказати, що мені дуже приємно, що є така ініціатива в місті Коростені, не чекати від когось допомоги, а своїми силами зробити ремонт міської лікарні.
Далі був заслуханий фінансовий звіт виконавчого директора Асоціації Ради керівників міста Коростеня за дві тисячі дванадцятий рік та озвучені плани роботи асоціації на дві тисячі тринадцятий. Інформацію взяли до відома. Всі погодили, що тільки спільно можна вирішити багато питань на благо Коростеня. Наступне засідання виконавчого комітету Коростенської міської ради та загальних зборів Асоціації Ради керівників міста Коростеня відбудеться у червні.